Коли починається війна, то найвід'ємна частина Збройних сил любої країни є артилерія. Артилерія має велику вогнову силу і здатна завдавати валового ураження противнику. Вона призначається для знищення бойової техніки, вогневих засобів і живої сили противника, руйнування оборонних споруд, порушення систем керування військами противника та роботи його в тилу. Артилерія відіграє дуже важливу роль війні. Тому я сьогодні розкажу вам про артилерію, що виробляється в Україні. Але спочатку невелике оголошення. Укр ММС український самохідний міномет калібру 120 мм на шасі автомобіля барс 8. Станом на 2020 рік було виготовлено щонайменше 12 мінометів, виробник компанія Bodan Motors. Ціна за одну машину становила спочатку 7 мільйонів 415 тис. грн. Але згідно з додатковою угодою від вересня 2020 року. Яка не оприлюднюється, ціна бронеавтомобіля була знижена до 5 мільйонів 400 тисяч гривень. БТР-3М2 український 120 мм самохідний міномет, розроблений на базі бронеавтомобіля бтр 3 е 1 виробник і розробник Київський бронетанковий завод. Виготовлена кількість 8 машин 2С-22 Богдана колісна самохідна гаубиця зі стволом калібру 155 мм. Перший прототип побудовано на базі шасі КРАС. Розробка почалася щонайменше з 2018 року. Стала першою українською САУ, що розроблялася під стандартний для країн НАТО калібр 155 мм. У 2022 році гаубиця отримала бойове хрещення, У битві за окупований на той час остров Зміїний. У 2023 році офіційно прийнято на озброєння Збройних сил України. Виготовлено 5 одиниць і тільки дві машини є бойовими, а решта зразки. ПТ САУ на базі МТЛБ. Картинка поганої якості я вибачаюся. Краще й не вдалося мені знайти. Рік випуску 2022 рік. Самохідна протитанкова артилерійська установка побудована на базі МТЛБ 100 мм протитанкова. Більше інформації мені не вдалося знайти. Вільха український тактичний ракетний комплекс з коригованим боєприпасом калібром 300 мм. Виготовлено понад 50 одиниць для ЗСУ. Експортна інформація засекречена. Вільха використовували з перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україну у 2022 році. Станом на 2 березня було зроблено близько 50 влучних ракетних ударів. Буревій. Ракетна система залпового вогню калібром 220 мм, розроблена шепетівським ремонтним заводом для заміни бм 27 ураган. Калібр буревія 220 мм. Також може використовувати всі наявні реактивні снаряди від урагана. «Бастіон-03» 03. Реактивна система залпового вогню, що складається з шасі крас і бойової частини «Ураган». Виробляється шепетівським ремонтним заводом. Дальність вогню до 35 км. Кількість нарядів у залпі однієї бойової машини 16 штук. Час залпу з однієї бойової машини 20 секунд. бм 21 «Берест» Перспективна українська ракетна система залпового вогню калібром 122 мм. Система побудована на базі вантажного шасі Крас і модернізованої пускової установки ГРАД. Замість 40 ракет у пусковій установці ГРАДу. Установка Берест має 50 ракет. Верба. Реактивна система залпового вогню калібром 122 мм на базі вантажівки «Крас» і бойової частини ГРАД. Пускова установка отримала низку вдосконалень у порівнянні з ГРАДом, а саме, систему навігації, зв'язку, вирівнювання і стабілізації платформи. Була розроблена також заряджальна машина, яка автоматизує процес заряджання. «Бастіон-01» 01. Українська реактивна система залпового вогню на базі автомобіля КРАЗ і бойової частини ГРАД. Прийнята на озброєння у 2008 році. Також є Bastion 2 з подовженою колісною базою, на якій розміщений додатковий боєкомплект. Так само особливостю цього варіанту є комплектація двома ПЗРК. BM21U Град М, той самий же град, тільки переміщений на базу Крас, і є декілька модифікацій по кабіні і збільшення боєкомплекту. БМ-21К же град тільки на базі Краза з чотирьохдверною кабіною. Спека. Легка вогнеметна система подобудована на шасі бронеавтомобіля «Дозор-Б». випускається з 2016 року. Вогнеметну систему зовні важко відрізнити від лінійної машини Дозор, проте машина перетворилась на легку РСЗВ. В її кузові знаходиться блок направляючих з 10 термобаричними снарядами. При потребі пакет направляючих піднімається у бойове положення, і розрахунок здійснює пуст. Калібр 122 мм, дальність до 40 км, РСЗВ 100 кротка, створена спільно з польською компанією. Нова система, яка складається з двох авіаційних і пускових установок калібром 80 мм некерованих ракет, дальність вогню до 6 км. Луаз РСЗВ Українська експериментальна мобільна артилерійська система, побудована тільки одна машина, та й то, ще в 90-х годах, Рім 2 або. ОТРК Сапсан, українсько-оперативний тактичний ракетний комплекс, що перебуває на стадії розробки конструкторським бюро Південне. Після повномасштабного вторгнення є інформація, що Грім 2 використовувався Збройними силами України Нептун український береговий мобільний ракетний комплекс з протикорабельними ракетами Р-360 Нептун, призначені для ураження бойових кораблів класів Рейсер-Смінець, Фрегат, Корвет, а також десантних. Танкодесантних кораблів і транспортів, які діють самостійно так і в складі груп. На з 2020 року. 13 квітня 2022 року Сили оборони України обстріляли одразу двома ракетами з берегового комплексу Нептун ракетний крейсер Москва, який пішов на дно. Т-38, Стилет, Білорусько-український автоматизований військово-зенітно-ракетний комплекс. Комплекс є всепогодним і призначений для оборони підрозділів сухопутних військ, промислових і військових об'єктів, від ударів всіх типу сучасних і перспективних засобів повітряного нападу, що летять на гранично малих, малих і середніх висотах, дальність ураження до 20 км. С-125 М Печора зенітно-ракетний комплекс Малого Радіусу дії, українська модернізація радянського ЗРК С-125. На початковій ділянці ракета рухається за аеробалістичною траєкторією. Такий політ ракети істотно збільшує дальність межі зони ураження ЗРК С-125М, а також від підстильної поверхні за рахунок застосування нових апаратних технологій, методів захисту від перешкод і засобів обробки сигналів. Оскла або Ігла українсько-німецький зенітно-ракетний комплекс ближнього радіусу дії, розроблений у 2011 році. Він є синтезом німецького ЗРК І2 і ПЗРК Ігла, встановлених на шасі БТР-80. За заявою розробників, Ігла може використовуватись як для захисту стаціонарних об'єктів, так і для мобільних комплексів для прикриття призначеного району або місця дислокації підрозділів сухопутних військ. Донець. Самохідний зенітно-ракетний артилерійський комплекс, розроблений українським державним заводом імені Малишева. І призначений в основному для експортних поставок. В донець є комбінацією модернізація башти від радянської зенітно-самохідної установки Шигла і шасі Т-84УД, крім танка Т-84У, базою для донець можуть служити шасі російських танків Т-54, Т-62 Т-72, а також танки подібного типу китайського виробництва. Ось такий список являє собою артилерія українського виробництва. На жаль, ніяких землярів немає великого середнього виробництва. Хоча зброя українського виробництва дуже дієва для захисту держави. Це я не тільки про арту кажу, а взагалом про всю зброю українського виробництва. Але нашим політикам краще обкрадати країну і ніяк не допомагати країні в такий тяжкий для України час. На цьому все. Дякую за перегляд. Підтримай канал підпискою і постав подобайку під відео.